Це писемний доробок Володимира Качкана, відомого українського літератора та науковця, академіка Вищої школи України. Тут представлено поезію, прозу, есеїстику, вагомі краєзнавчі та наукові розвідки, загалом майже вісім десятків видань, що більш ніж переконливо засвідчують велику сподвижницьку працю в ім'я духовності і культури та історичної справедливості. Все оце надбання є своєрідним внеском у скарбівню незалежної України. І не випадково презентація чотирьох нових видань Володимира Качкана в обласній універсальній науковій бібліотеці імені Івана Франка у супроводі відомої науковиці Ганни Карась була своєрідною літературно-мистецькою подією, де не бракувало слів визнання і поцінування, людської вдячності, щирих напутствій.
Видатний хоровий диригент Микола Колеса, розмислюючи над мистецтвом диригента, над функціями рук, якими управляє диригент, говорив так: права рука від розуму, ліва від серця. І перефразовуючи цей вислів щодо героя сьогоднішнього нашого зібрання, видатного вченого, академіка, доктора філологічних наук, професора Я б сказала, що його два крила – це наука, права рука і ліва поезія. Власне, ми розпочнемо нетрадиційно, почнемо з поезії. Адже саме поезія надихає кожну людину стати добрішою, людянішою. І саме у цій сфері, може, недостатньо ще вивченій, Володимир Атаназійович шукає віддушину від прагматичного, жорстокого сьогодення. Нова збірка, яка сьогодні презентується, «Перст на долю». Я пручався із бурею в серці, не пускав між вітрів злих думок. Я викохував соняхи в серці, та доля закрила його на замок. Озирнувся, розкішна розлога, наче сонцем обоє ідем, та за мною, як вої облога, тільки шлях мій забутий едем. І оскільки сьогоднішня презентація названа Володимиром Атаназійовичем «Осіння баркарола», то нехай ці ноти осіннього суму будуть продовжені у поезії, яку прочитає сам автор.
Дощі, дощі, за ними літо зійде запугання сови. А ти, моє здобуте серцем злото, прийдеш у осінь в сонячнім плащі, і я настрою скрипку гаю, пристану в лісовий оркестр. Ти чуєш соло сонячного раю, то я створив з любові Еверест. З любові до слова, з любові до Творця, з любові до батька-матері, до дружини, до дочки, до коханої, до літератури, до збірні книги, де царює людська думка, де царює людська емоція. От і хочеться зробити нинішню нашу зустріч великоднем свята, великоднем слова, великоднем літератури. І найкраще це зробить хто? Видатний колектив «Квадрокорди» під керівництвом знаменитої скрипальки, лауреатки міжнародних конкурсів Анжели Приходько. І я думаю, що вона підхопить оцю мою ноту, введе її в тональність, заправить ваші душі на любов до слова.
Я сьогодні хочу підкреслити, що Володимир Атаназійович двадцять вісім років працює в медичному університеті, майже тридцять. Саме того року, коли він прийшов до університету, а це був вже далекий-далекий дев'яносто шостий рік, він заснував кафедру українознавства, якої, не знаю, чи було тоді ще в медичних університетах, не було такої кафедри.
Ні. Під такою назвою не було.
І під такою назвою не було. І вона стала опорною для всіх закладів, для всіх вишів саме медичного напрямку. І я сьогодні хочу щиро привітати від себе і подякувати ректору тодішньому, бо ректорів колишніх не буває, тодішньому ректору, член-кореспонденту Національної академії медичних наук, заслуженому діячу науки і техніки Миколі Рожку за те, що ви е, все-таки підтримували завжди е, не тільки Володимира Атаназійовича, керівника кафедри, підтримували цей напрямок, ви підтримували видання, які сьогодні складають е, фундамент українознавства е, і персонології. Велика вам вдячність. Запрошую до слова проректорку з виховної роботи, очільницю нашої міської просвіти пані Марію Гуцул.
Кожної людини є два крила. Одне для того, щоб робити науку в даному випадку, а друге, щоб писати вірші. А я хочу сказати наступне, що у кожного із нас є книга. Не знаю, беру любу. Ця книга, яка нам написана як життя. Життя ніколи не можна переписати знову. Ми можемо вписувати багато собі планів, ми можемо будувати собі великі неосяжні цілі, але все, що написав нам Господь там на небі, це і є нашою книгою. Ви маєте великий дар, бо своє життя ви можете писати в цю книгу, розділяючи на різні розділи, описуючи його різним пером, який сягає в науці, сягає в поетичному слові, чи сягає у ваших прозових, прозових е, творах. Я завжди дякую Богу і воїнам Збройних сил України за те, що маю я. Я думаю, і ви так само.
Але, напевно, дуже знаменно, що презентація вашої вже котрої збірки відбувається в такий гарний осінній день, хоч ви прочитали, що ваші свіжі твори, свіжі рядки знову про дощ. Ну, це, певно, осіння погода.
Звичайно.
І тому вона така. Але ця осіння погода сьогодні знаменує ще одне свято. Сьогодні тридцять два роки, як народилася, відродилася наша міська просвіта.
Я хочу представити після лірики Володимир Атаназійович, доктор філологічних наук, професор, академік, лауреат багатьох премій, починаючи від премії, славної премії Василя Стефаника з дев'яносто дев'ятого року, людина року, е,
Анна Васильівна.
Американський біографічний інститут оголосив його людиною року, що репрезентує Україну за дві тисячі дев'ятий рік.
Пропускайте трохи.
І так багато-багато, я кажу, регалій, що їх можна перелічувати багато. Е, дехто мене запитував, а що то у Качкана ювілей? Що він там збирає?
О, я так.
І ви знаєте, я знайшла ювілей. Рівно п'ятдесят літ тому Володимир Атаназійович захистив кандидатську дисертацію.
О. Який старезний кандидат наук.
Але це з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Цей чоловік оре ниву українознавства, ниву України.
Дуже е, містко і многозначно сказала Анна Васильівна. І вже до того, що вона сказала, я нічого додавати не буду, я тільки хочу сказати. Дороге товариство, повірте мені, цей чоловік, який стоїть перед вами, має солідну купку років на плечах. Але кожен Божий день, коли йдеш до студентства, мусиш засвічувати душу, мусиш очищати цю душу істиною, наближення до неї, правдою і казати те, чого вони молоді не знають, а мусять знати. Інакше перетворяться на населення, на обертаків. Вдумаймося, ну як я можу це не робити? До речі, ця книжка побачила світ тому, що один чоловік, який у мене записаний ректор, тут на поданні кутику написав до друку М Р число і кількість примірників. Ця книжка не побачила би світа, якби не була віза Миколи Михайловича Рожка.
Так от, так от, коли я приходжу до студентів, я викликаю в собі в доброму сенсі злість. Злість на цю суспільну даність, на те, що нині є, в чому ми живемо, що ми маємо збороти, що ми маємо переінакшити. І коли я беруся за ці персоналії, коли я їх намагаюся возродити, поглибити, повернути, то для цього є запит суспільний. Не кожен його прочитує, не кожен його бачить, чує, але він є. Бо коли один неук, один ворог каже, що нема України, не було, і, так, і українців немає, бути не може, бо Ленін десь там в двадцятому році, в двадцять другому вам сотворив цю Україну. Коли його підспівувачі, один тут за Карпатами, вдумаємося, каже, що Закарпаття історично було мадярським, угорським. Великі наші побратими, слов'яни великі, поляки, а їхній директор Національ... Інституту національної пам'яті що каже? Потихеньку на всю Європу каже: Східна Малопольща, Галичина. Це що, так просто? До чого я це? Не не просвітництво, а це біль. До тих пір, ще раз кажу і тисячі разів буду казати, тут сидять доктори, професори, письменники, геніальні, мудрезні. До тих пір, поки ми не усвідомимо, що немає важливішої стежки і сегменту в науці, як персоналістика. Повернення на українське етнополе тисячі і тисячі імен з різних галузей життєдіяльності нації. До тих пір ми не будемо мати підстави казати, що ми написали повновартість, повновартісну історію музи- музичного життя, повновартісну історію театрального життя, літературного життя, народного мистецтва і так далі, і так далі. З цього складається велетенський огром того поняття, яке називається історія України. А інакше як? Тому на, на це усвідомлено став, десятки літ віддав цьому і на цьому стоятиму ще довго. І хай путінці не думають, І хай, і хай путінці не думають, що ну там вже такі роки, може би там, як каже ректор Копен, в одне місце. Ні, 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 тут ще засипано стільки, я не знаю, як той матеріал, он сидить Богдан е, Середюк, пан Богдан скаже, як це засипають в реактори туди е, на, на атомних станціях. Мабуть, так засипано багато, що воно ще не вигоріло. То ще треба жити, жити не один десяток літ, аби це все виробити і віддати цій нації, яка цього чоловіка поставила на землю і сказала: іди. Здається, що це таке? Ну, а я не впираюся, дехто не дуже підтримує, дехто каже, та може би вже спинися, живи для себе. А я кажу, ну а як? Покажи мені, як то? Маєш приклад, модель. І от я веду українознавство в персоналіях в системі вищої медичної освіти, ну бо я в медуніверситеті працюю. Але сюди я залучаю з різних сфер вчених всієї України і з-за кордоння. Восьмий том щойно з'явився. І тут сидить видатна колега Марта, Мартуся, можна? Марта Хороп, доцент, кандидат наук. І вона цю книжку вклала розділ про цікаву письменницю. Ну таку дивовижну, різнобарвну Марію Вайну. Цілий розділ є. А чому не тут, не в персоналістиці? Все треба на цю шахову дошку. Повертати, повертати і повертати імена, імена, імена. Без цього ми нічого не просунемося далі. Бо ніякі узагальнення філософські не можуть відбуватися без того, аби ми не заповнили те, чого нема у нас. Воно вкрадено, воно знищено Сибірами, погноєно нашими людьми сибірські землі, спадщина погоріла, академічні бібліотеки і в наш вік недавно горіли і так далі. Все це сходить як з піною після повені всякі шумовинні. І нема ради тому. А ми впираємося і не дамося ніколи. Тому на тому стояв, стою і стоятиму. Дякую всім. Я розумію, що в таких ситуаціях говориться багато такого, завдається наперед, тішить мене. Ну, я вже досить таки твердо стою на земному ґрунті, аби мене, так би мовити, чимось здивувати. Але я дивуюся, я приємно дивуюся тому, що отака поважна аудиторія. Я прочитую Я володію так, як той, знаєте, колись казала моя бабця, а, та він тумана на, на, на неї пустив, дивіться, як вона за ним бігає. Та я володію трохи таким, знаєте, е- і, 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 і прочитую, і прочитую, що хто думає. От. Тому я всім щиро дякую. Я маю з цього велику радість, велику насолоду, якусь, так би мовити, підпору духовну, душевну, естетичну, на те, щоб справді ще оце, що називається вічна ручка, не випускати з рук, а робити, ну, цю справу, на яку мене, очевидно, небо скерувало, і іншої дороги вже, звичайно, бути не може. Тому я завершу свою розмову буквально одним-двома віршами, бо багато, багато мовлено і багато чого прочитано. От, а, а поезія все ж таки є поезія. Так рано порано упала нам осінь, і сивим посріблом фарбує ранети, стою затуманений поміж тих просік, і лине між кронами. Де ти? Ой, де ти? Зворожений словом твоїм, мов багнетом, і душа, як пагілля, приклякла в саду, тепле листя торкає студені ранети, прикликає тебе й твою тиху ходу. Заскавчали вітри, одірвались ранети, а трава зашкорубла, збите ябко пита, квіти жовто-білявий, ой, де ти? Ой, де ти? Засівається підзимком наша пора. Ой, рано так рано. Врвалася осінь, шубурчать перевеслами житні снопи, та ранета німа гологіллями просить повернутись обличчям до рудої трави. І, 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 і один вірш, який я назвав «Осипає акація цвіт», романс для чоловічого голосу. Осипає акація цвіт, розминулись з весною каштани, і банує цей зраджений світ, бо згубились дороги між нами, і втіка часопростір від нас, а вітри перетнули стежини, та чи вернеться змолений час і спростує зловіщі причини. Не шукаймо між нами вини, бо вона як весна і як зорі, перетнімо високі тини і купаймось в любовному морі. Тож несімо в долонях сонця і скрипкуймо мажорні октави, виповняймо коханням серця не для суму, а світлої слави.